Так, друзі, всім привіт! Сьогодні перше травня. Значить, трактор з мотором Д двісті шістдесят вийшла помил... Е... З'явилась така невеличка проблема. Потім я розкажу, що з ним було. Значить, цим трактором чіпляємо. А що чіпляємо? Дивіться. Значить, ось такий Європак шестиметровий. В принципі, цей трактор з мотором С М Д шістдесят, він ще не працював. Подивимося, як він буде тягнути. Напишіть в коментарях, хто як думає, потягне він чи не потягне. Їдемо, спробуємо, як воно. Треба хлопцям допомогти. Якраз вони соняшник сіють, трошки не співають. Бо я ж кажу, трактор цей став на ремонт. Значить, зараз під'єднуємося і виїжджаємо в поле. Все, пробуємо. Давай ще. Ще, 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 ще. Метр. Ще, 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 ще.
Хорош!
Хорош.
Шланг длинный.
Та наша так вийшло. Нормально. Ще ж масла дай літрів п'ять, щоб добавити гідравліку.
Щас. Що?
Сейчас я відкрию поліцію. А ну дай пістолет мені.
двісті п'ятдесят качай.
Счетчик збиває?
Там вісім.
Включай.
Гуляє?
Да.
Так, значить, зараз заправляємося і виїжджаємо. Оу! Так, давай, надо розшплінтувати. Стой, надо крани тут перевести. А ну, сейчас я подергаю и попробую цю снять. А ну, а тут краны надо. Сейчас. Сзади розтяжку. Сзади ж розтяжка ще стоїть. Йо-моє, ззаді не подивилися, розкладаємо. Витягуй там шплінти цю сразу.
Так, поки розберешся з цим. Ой. Так, переводимо в транспортне. Тоді і так.
Друзі, значить, працюємо. Сьогодні жарко, зняв решітку. Трошки гріється, все-таки нагрузка. Навантаження чимало йде. Дощі наче дві неділі йшли. Ну, воно вже земля така. Дивіться, що робиться, які грудки. Так, в принципі, довольно так дуже непогано виходить. Дивіться, який фон. Так, хлопці якраз привезли обід. Зараз продовжуємо далі знову працювати. Тільки кормлять. Ще не заробив, як то кажуть, з роботою, а вже кормлять.
Так, зроблю невеличкий обзор Європака. Значить, перший йде каток. Тут не вистачає, із заводу повинна ще йти, типа гребенка така планка, вирівнювати должна поверхню. Все получается. Тут должна ставитися, там, ну везде по цих пальчиках. Далі йде каток. Два ряда лап пружинних. Далі йде два ряда катки стоять у два ряда. І пружинна така борона в кінці. Досить непоганий варіант для обробітку землі. І по ціні, в принципі, <coughs> більш-менш так доступний варіант. Е, мені подобається те, що в транспортне положення складається шість метрів. Виходить там щось два з чим-то. Ну, все, дивіться. На ширину коліс. Тобто, в принципі, в габарит повинно влазити. Ну і як виходить. Зараз я покажу. Дивіться, ось так виходить. М'якенько. Не імпортна техніка, ну, я ж кажу, так як на свою вартість, то в принципі агрегат працює досить непогано. В принципі, по затратам на обслуговування. Єдине, що тут, ну, в принципі, як і на всіх цих, де катки стоять, то частенько підшипники на катках виходять із строю. Ну а тут що? Пружинна лапа.
Нічого такого тут складного немає. Тут вона ось копірує, підпружинені якраз ці стойки під, е, вірніше, не стойки, а рама підпружинена під катки. І що мені більш всього сподобалось тут, що тут немає куча шлангів. Два шланга тільки йде до трактора. Е, значить, стоїть ось два крани. Переключаються крани вверх, крила складаються. Переключаються крани вниз, таке положення в робоче. Е, оця задня стойка з колесами піднімається, опускається. Все, нічого тут не треба куча шлангів цих, так як на других агрегатах. Ну і в принципі такий варіант непоганий. Так, закінчую роботу. Далі включусь.
Надо є, надо.